Члени екзаменаційної комісії, вашій увазі пропонується дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему програмне забезпечення комунікації послуг у кав'ярні. Об'єктом дослідження програмне об'єктом дослідження є процес комунікації послуг у кав'ярні. Мета роботи – розробити програмне забезпечення комунікації послуг у кав'ярні для підвищення зручності відслідкування, використання і фіксації послуг зі сторони різних користувачів системи. Для реалізації даної мети на дипломну кваліфікаційну роботу було поставлено наступні завдання: аналіз вимог до програмного забезпечення.
Ми завдання бачимо, не зачитуйте. Да, давайте далі, наступний слайд.
Базовими функціями, які необхідні для забезпечення роботи кав'ярні, ґрунтуючись, зокрема, на проведеному огляді програмних аналогів, було визначено наступне. Це перегляд меню, формування замовлення, визначення коментарів до замовлення, перегляд замовлення, перегляд активних замовлень, резервування столиків, звільнення столиків, перегляд стану столиків, перегляд резервації столиків, перегляд складу замовлень, авторизація облікових засобів, реєстрація облікових засобів клієнта. На слайді представлено діаграми прецедентів для роботи офіціанта та клієнта з програмою. Для реалізації програмного забезпечення мною було обрано мову програмування C плюс плюс, оскільки вона дозволяє створювати застосунки з вищою продуктивністю та вищою ефективністю використання пам'яті, кросплатформений фреймворк для розробки програмного забезпечення Qt та SQLite в якості системи керування бази даних. За результатами аналізу предметної області було виділено наступні сутності і відповідні таблиці. User – користувач системи, Tables – столи залу кав'ярні, Roles – ролі користувачів у системі, Reservation – резервація столиків, Orders – замовлення клієнтів, Orders Comp – склад замовлення клієнтів, Menu Items – меню, Categories – категорії меню. Відповідну схему бази даних наведено на, на слайді. Ґрунтуючись на необхідності створення окремих застосунків для різних груп користувачів та необхідності мережевої взаємодії, було побудовано структуру системи, що складається з таких складових, як серверна частина, сервер відповідає за допомогою за взаємодією з базою даних, витягає дан-, дані, а також надання централізованих засобів доступу до них. Панель шеф-кухаря, шеф, що надає функціональні можливості роботи шеф-кухаря системи. І, відповідно, панелі клієнт і офіціанта, що надають функціональні можливості роботи клієнта і офіціанта з системи. Для кожної панелі було навед-, було побудовано функціональні схеми роботи. На слайді наведено функціональні схеми для модуля шеф-кухаря та офіціанта, що гру-, що ґрунтується на процесі взаємодії користувача з відповідними програмним модулем. Для проєктування і розроблення проєкту було використано шаблон М В П, шаблон, який є похідним від М В С, при цьому має дещо інший підхід, складається з наступних компонентів: моделі, відображення, Wi та підхід, та презента, який спілкується з відображенням через інтерфейс, який дозволяє збільшити тестованість, та, я, та як модель може бути змінена на спеціальний макет для модульних тестів. Розроблений програмний проєкт складається з наступних програмних модулів. Це Authorization Handler, модуль, який відповідає за авторизацію і реєстрацію облікових засобів. Cafe Model – модуль, який реалізує основні сутності предметної області. Сервер – модуль, який реалізує віддалений доступ. Database Module – модуль, який забезпечує базову роботу з, дан-, з базою даних. Chef – модуль, що надає функціональні можливості роботи клієнта з системою. Waiter – модуль, що надає функціональні можливості роботи офіціанта з системою. Шеф – модуль, що надає функціональні можливості роботи шефа з системою. Панель клієнта представлена вікном, що складається з трьох вкладок: резервування, замовлення і столики. Резервування можна заб-, забронювати столик, замовлення можна переглянути всі власні замовлення, вартість їх та склад. Столики можна переглянути, е, всі раніше або наперед резервовані, е, столи, які були, е, за даним клієнтом. Панель офіціанта представлена трьома вкладками: це замовлення, столи, резервра-, резервація. Столи а, містять дані про поточний стан кожного столу кав'ярні. Замовлення містить всі замовлення кав'ярні, дозволяє окремо переглянути невиконані, а також створити нові. Резервації с-, е, містять дані про всі резервації столів у кав'ярні. Для шеф-кухаря в таблиці Замовлення відображуються всі поточні активні замовлення, тобто всі замовлення, які ще не були виконані. Шеф-кухар може переглянути будь-яке замовлення, його склад, та також визначити, як виконано будь-яку страву або замовлення загалом. Висновки по роботі наведені на даному слайді. Усі завдання.